Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти всвячення наше, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Мирі вийді.
Амінь. Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і свячуть на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нашу уповаємо на Тебе. Мир світу і тому даруй церквам та єреям, владі, війську, всьому народу Твоєму, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе це світло, тобі славу подяку і поклоні засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку, будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку, будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас і благодать людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чеснославного пророка, предтечі, Хрестителя Господнього Івана, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, живосвятих отця нашого Івана, архієпископа Константина Града Златоуста, пророка Софонію, вже пам'яті всіх святих. Помилуй, спасе нас, яко благий, людинолюбний. Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Я дякую всім вам, дорогі брати і сестри, хто є сьогодні разом на святій літургії. Вітаю наших сьогоднішніх іменинників, серед котрих є дуже поважна пані Галина, яка є завжди в нашому храмі щодня, є частим жертводавцем, її гривня завжди працює на прославу Божу і подачі голосу Божого для потребуючих. Ну і, звичайно, що є теж поважний священник, який до нас приїжджає майже з кожної середи, то отець Юрій Гречин, який є екзорцистом, у нього теж сьогодні день народження, якого я вітаю. І дякую Богові, що люди можуть користати, бо фактично, бачите, він не призначений до нашого деканату, як би так скажемо, що мав би обов'язок, але оскільки я то завжди стараюся, знаєте, щоб люди могли властиво якраз мати можливість на оздоровлення, тому і в нас є така домовленість між священниками, що він приїжджає і вділяє тут молитви свої і, звичайно, що дуже багатьом людям в цьому допомагає. Я теж вітаю всіх нинішніх іменинників. Я теж дякую нашим жертводавцям. Є 300 гривень на церкву імені не вказано, на службу Карітас є 200 гривень, імені жертводавця не вказано. Також на дітей-сиріт теж є 200 гривень пожертви, імен жертводавця не вказано. Нагадую, що завтра є великомучениці Варвари, на служба Божа буде в 10 годині, перепрошую, в 9 годині, після служби Божої буде і акафист, ну і буде і парастас, звичайно, бо ми ті роки то ми брали якраз з сестер наших, сестриць, які є при нашій парафії, таку подячну літургію, ну і згадувати всіх, які вже відійшли у вічність. Ну і теж завтра буде, бо нині є похорон нашої хористки, пані Марії Осадчук з дому Козак. Так, померла мама, сьогодні в 11 годині є похорон, а завтра, звичайно, що вони будуть з парастасом тут теж на службі Божій в нашому храмі, до якого вони теж належать. Ще раз дякую всім, молюся вашому наміренні, сьогоднішнім іменинникам, іменинницям, жертводавцям, добродіям, вам і вашим родинам. Сотвори, Господи, многая благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Господи Боже, прийми наші молитви за покій рабів новопреставленої Ярослави Варвари, і же сьогодні похорон, за покій Мирослави, Степана, Тетяни, Теклі, Ганни, душу терпі, за покій Степана, Романа, Марії, Степана, Юлії, Йоганни, за покій Господи Василя, Юрія, Катерини, Петра, Марії, Миколи, Пелагеї, Танася, Марії, душ за нікому молитися, за покій Гафії, Володимира, Ганни, Тараса, Володимира, Марії, Ярослава, Оксани, Віктора, Параски, Федіра, Ганна, Михайла, Ганни, Івана, Василя, Романа, за покій, Господи, душі рабів Божих, Євдокії, Івана, Василя, Івана, Василя, Катерини, Андрія, Василя, Петра, Олександра, Ганни, Миколи, Параски, Євдокії, Наталії, Наталії, Богданчика, Мелані, Петра, Анастасії, Параски, Петра, Олени, Михайла, Григорія, Василя, Олі, Ярослава, Анни, Софії, покійного за покій, Господи, Миколи, Василя, Василини, Юрія, Ганни, Параски, Михайла, Онуфрія, Євдокії, Дмитра, Федора, Ганни, Параски, Михайла, Петра, Знову Дмитра, Меланії, за покій, Господи, Марії, Господи, Тобі, Боже, за покій Ярослава, Стефана, Люби, Ганни, Миколи, Дарії, покій, за покій Марії, Полінарії, Оксани, Василя, Євгена, Євдокії, Петра, Марії, Петра, Марії, Семена, Параски, Василя, Марії, Дмитра, Якова, за покій Софії, Прокопа, Петра, Мирослава, Петра, Дарії, Михайла, Анастасії, Томи, Ореста, Гайдану, Андрія, Ярослава, Марії і покійних родичів, за упокій, Господи, душі померлих слуг Божих.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Новопреставленого воїна Андрія за упокій, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, спаси, упокій, збережи в блаженному житті, що в Тебе чоловіколюбче.
Амінь. Бо той місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твої, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Де всі святі Твої спочивають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти си Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків.
За упокій новопреставленої Ольги, новопреставленого Марти, новопреставленої Орисі, новопреставленої Софії, новопреставленого Романа, новопреставленого Наталії, новопреставленого воїна Андрія, всіх воїнів.
Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що Бога мене породила, моли, що спаслися душі її.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій усопших слуг Божих, Героїв України, воїна Романа, і вже друга річниця упокоєння, і за упокій рабів Божих Василя, Миколи, Олексія, Ганни, Василини, Дмитра, і за упокій Євдокії, Федора, Марії, Захара, Галини, Миколи, і Ганни, Михайла, Василинки, Іллі, Анни, Олексія, за упокій рабів Божих Ігоря, Степана, Ірини, Олександра, Мирослави, Ромчика, Степана, Івана, Анастасії, Михайла, Матвія, Михайла, покійних розупокій Марії, Дмитра, Юрія, Федора, Ганни, Юрія, Євдокії, Миколи, покійних родичів, і новопреставлений Ярославе, і же сьогодні похорон, душу терпить чистилище, що ви простило всім всяке прогрішення, добровільні, недобровільні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають, милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя Бога нашу просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував сам, Господи, упокій душі усопших слуг Божих нині поминаємих, На місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, і всяке прогрішення, вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, яко благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила. Бо ти один без гріха, правда ти й правда навіки, слово ти істина, бо ти воскресіння життя і покій усопших слуг Божих нині за покій поминаємо, за яких ми молимося. І свої жертви приносимо, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо безначальним Тим Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь. Чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душі від нас, усопших слуг Божих, за упокій поминаємо все святих вселиті в недрах Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних причистить, і нас помилуй і спасе, яко благий людинолюбний. У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, нині поминаємо Словом Божим, і сотвори вічною пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна.
Амінь. Вечная память, вечная память, вечная память, зі святими упокій, Христа вічная пам'ять.
Зі святими упокій, Христе, вічна пам'ять. Подячні молитви по святім причастю, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.
Дякую тобі, Господи Боже мій, що ти не відкинув мене грішного, але сподобив мене бути причасником Твоїх святощів. Дякую тобі, що ти сподобив мене недостойного причаститися Твоїх пречистих і небесних дарів. Але, владико чоловіколюбче, ти, що ради нас умер і воскрес, і дарував нам ці страшні животворні таїнства, благодіяння, освячення душі тіл наших, дай, що вони були мені на зцілення душі і тіл, на прогнання все супротивне, на просвічення очей мого серця, на мир моїх душевних сил, на віру непостидну, на любов нелицемірну, сповнення мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті, на присвоєння Твого царства, щоб я, охоронюваний ними Твоєї святості, завжди пам'ятав про Твої благодаті, жив вже не для себе, але для Тебе, нашого владики доброчинця. І так, відійшовши з цього життя з надією на життя вічне, досягнув не проминаючи в спокою, де безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечну насолоду тих, що оглядають невимовну красоту Твого обличчя, бо Ти істинне прагнення і несказанна радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все сотворіння навіки. Амінь. Владико Христе Боже, Цар віків і Творче всього, дякую Тобі за всі блага, якими Ти мене обдарував, за причастя Твоїх пречистих і животворних таїнств. Тому благаю Тебе, благий чоловіколюбче, охороняй мене під Твоїм покровом і в тіні крил Твоїх та обдари нечистим сумлінням, щоб я ж до останнього віддиху достойно причащався Твоїх святощів на відпущення гріхів і на життя вічне, бо Ти хліб життя, джерело святости, податель благ, Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, Боже мій невласний і невидимий вогню, Ти, що чиниш ангелів своїх вогнем палаючим, Ти, що своїй несказанній любові передав мені на поживу Твоє божественне тіло, прийняв мене за причасника свого божества, ради прийняття Твого пречистого тіла, чесної крови, проникнув все моє тіло і дух, всі мої кості і мозок, гріхи мої спали, душу мою просвіти, ум мій проясни тіло, святий обитель мені створи, разом з благословенним Твоїм Отцем і Всесвятим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі заради молитов пречистої Твоєї Матері всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде мені на життя вічне і Твоя чесна кров на відпущення гріхів. А оця подяка нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху у час страшного другого Твого пришестя, сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї, за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі, надії, покрови, захисти, потіху і радости моє, дякую Тобі, що Ти сподобила мене недостойного бути причасником пречистого тіла чесної крови Сина Твого. Але Ти, що породила правдиве світло, просвіти духовні очі серця мого, Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене умертвленого гріхом. Ти, милостива Бог, милосердна Мати, помилуй мене, і дай мені говіння і сокрушення в серці моєму, покору у думках моїх і визволення з полону помислів моїх. Сподоби мене аж до останнього віддиху неусинно приймати освячення пречистих тайн, на зцілення душі і тіла, дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав славу Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна, препрославлена навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.